Використання основних тригонометричних тотожностей до розв'язування задач. Задачка буде така. Нам відомий косинус альфа, він дорівнює мінус 0,6. Альфа належить третій чверті. Якийсь кут від 180 до 270. Треба знайти тангенс альфа. Отже, тобі треба підібрати формулу, в якій присутні тільки косинус і тангенс. Яка це формула?
1 плюс тангенс квадрат альфа дорівнює 1 розділене на косинус квадрат альфа.
Правильно, це оця формула. Давай ми її сюди запишемо. Отже, звідси треба знайти тангенс. Виражаємо його звідси. Це від 1 на косинус квадрат альфа треба відняти одиницю. Підставляємо значення. Тангенс квадрат альфа дорівнює 1 поділити на мінус 0,6 в квадраті і відняти 1. Скільки буде мінус 0,6 в квадраті?
0,36.
Правильно. 1 поділити на 0,36 і мінус 1. Як таке порахувати? Ну, можна зробити різними способами. Дивись, можна взяти, звести в такому вигляді до спільного знаменника. Буде 1 мінус 0,36 в чисельнику і в знаменнику 0,36.
А, 0,64.
Правильно, 0,64 поділене на 0,36. Щоб коми не було, треба домножити чисельник і знаменник на 100. Тоді кома переміститься на два знаки вправо в обох числах. Буде 64 36. І потім скоротити. Скороти.
4.
Так, буде 16, а тут 9. 16 дев'ятих. Це в нас тангенс квадрат. Отже, тепер треба знайти просто тангенс альфа. Нагадую знов же, що корнів дві штуки завжди добувається, плюс і мінус.
Плюс-мінус 4 третіх.
Як обрати знак? Дивимося на те, в якій чверті знаходиться альфа. Який знак має тангенс в третій чверті?
Плюс.
Отже, пишемо так, як альфа належить третій чверті, то тангенс альфа більше нуля. Отже, тангенс альфа буде дорівнювати 4 третіх, а якщо виділити цілу дробову частину, то 1,1 третя. Оце по формулі, яка зв'язує між собою тільки косинус і тангенс.